Жодної людини військової не було до лютого, жодного професійного пілота, від слова взагалі. Прийшов день, коли треба було коригувати і по 50 польотів в день робити. У мене через тиждень був кожний один, міг уже йти інструктором. Абсолютної більшості пілотів птахів Мадяра за плечима понад 1000 бойових вильотів. Я сьогодні виконую роль аналітика птахів Мадяра. Хлопці налітують терабайт за день, мені він не цікавий в режимі онлайн, бо він транслюється не в цифрі. Але ввечері я отримую 4К, я вмикаю великий екран, я ставлю X3 і весь той терабайт продивляюся до 4 до 5 ранку. Я формулюю на 6 ранку на виїзд їм задачі. Я розкидаю всі мапи, контакти пілотів всім зацікавленим по тим чи іншим секторам, розставляю акценти, я володію інформацією. Я бачу те, що не бачать пілоти. Пілоти налітали склад БК, він в складному місці доступу ворожий, його треба знищити. Відразу мобілізувався наступний екіпаж, щоб влупити дроном камікадзе, бо туди не долетить артилерія, я це розумію, я щойно звідти приїхав. Я розумію, там кожний метр, артилерія туди не попаде. А артилерія в цей час уже побачила те саме, що побачив я, давайте ми будемо палити. Притискаємо флешку до грудей, їдемо на базу. Звучить приємно, ну але влучили не наші, да? Артуха таки влупила. Бачите, конкуренція. Поки наші їхали, артилерія влупила. <laughs>
Ціль, да, знайшли наші хлопці і безпосередньо її передали усюди, де треба. То як в таксі, хто швидше зреагує на заказ, той і молодець. Наші хлопці, котрі наш екіпаж виїжджав оперативно, він з однієї сторони засмутився, бо то він не встиг зреагувати на заказ, але ну, головне завдання зроблено. Ціль знищена, тому порядок.
От бачите, що таке запись по радіоканалу? Якість. Вона ніяка. Це зараз запис з екрану. А поки скачаються флешки, ви побачимо потім в оригінал. А отак привозять те, що вони на груді казали, що веземо, щоб не втратити. Флешки з цих самих, флешки з дронів. Там, де 4К якість. Бабах! Ну,
Добре.
це смакота. Бачите, мінуснули купу хламу, котрий летів би на голову потім нашим хлопцям, чи їм під ноги, чи все таке. Коли ти заходиш кудись далі і в тилу виконуєш якісь вдалі задачі, а наша стволка туди гарно дістає, відчуття своєї дотичності до виконання ефективно бойових задач, вона дуже сильно мотивує. Просто на наших очах розвивався парад героїзму.
Коли окремий кулеметний взвод 8 днів утримував безкінечний натиск штурмових загонів вагнерівців, то у нас кровавий гектар називається. Коли лише ми з артилерією там розбирали понад 20 штурмових груп. Скільки з них розібрали ті хлопці з декількома крупнокаліберними кулеметами, знаходячись в тотальному вигляді анклаву. Це вияснити не вдалося, бо у нас не було на тій точці безперебійної присутності. Птахи Мадяра – це різні, але дуже файні хлопці, котрі об'єдналися навколо одної ідеї. Ми прийшли на війну добровільно. Ми хочемо в ній максимально підняти коефіцієнт корисної дії від наших дій. Ми хочемо сатисфакції, і ми тут до перемоги.